Zusammen siegen! Ми обов'язково переможемо разом. Серце тішиться, як я бачу, що нас стає все більше. Я сподіваюся, що нас буде ще більше. Які згуртувалися завдяки розумінню, що ми потребуємося зі звітом, коли ми організовуємо перемогу. Я думаю, що багато хто з вас знає про таку ініціативу.
Und ihr spricht von Müdigkeit, die immer noch nicht, es nicht schafft, die Taurus an die Ukraine zu liefern. Es ist eine Schande für so ein hochentwickeltes Land, das selbst eine traurige, dunkle Geschichte.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, Ти знаєш правду, Ти є любов, Ти є сила. І Ти знаєш, хто є нападником. І Ти знаєш, що ми захищаємось. Допоможи нам в цьому, допоможи нашим воїнам, збережи їх життя, допоможи їм вигнати з нашої країни ворогів, звільнити наші території, а саме головне – людей, які живуть або жили на цих територіях.
Russische Faschisten töten ukrainische Kinder! Russische Faschisten töten ukrainische Kinder!
Russland ist ein Terrorist! Russland tötet ukrainische Kinder! Russland tötet ukrainische Kinder!
Close the sky! Close the sky! NATO, join Ukraine! NATO, join Ukraine!
Wir haben die nächsten Daten, ja?
Gemeinsam mit der ukrainischen Freien Universität.
Пане Богдане, підходьте, будь ласка, до мікрофона, я не помилилась. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ!
Слава! Слава! Слава!